Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити, і у нас сьогодні продовження Planet Crafter. Минулої серії, пам'ятаєш, ми з тобою е, знайшли покинуте поселення м, тих, це тієї цивілізації, яка була на цій планеті, і дізналися, звідки той занепад, астероїд впав, да? А цієї серії я пропоную понишпарити по порталах, подивитися, що цікавого ще можемо знайти. А перш ніж почнемо, наливай собі смачненького чогось гаряченького, чи навпаки прохолодненького, якщо в тебе така сама спека, як в мене. Влаштовуйся зручніше на такий собі неквапний перегляд і погнали. Так. Пам'ятаєш, да, що у нас вже майже один тера, те, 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 тера індекс, бачиш? дев'ятсот дев'яносто дві одиниці. Далі, значить, я, як і казав, повністю все очистив, все нормально в мене. Ну, дивіться, що у нас тут з савцями шістдесят вісім відсотків до савців. От, для притулку для тварин, аби вирощувати якихось цих тваринок, треба один двадцять п'ять індекси. Я за твоєю порадою трішки запустив ракет, бачиш, що це тепло у нас а, є пришвидшене. Я б такий би, щоб оце насіння і роз... Ну, коротше, трошки їх а, ще бустонув. Давай я сам собі нагадаю той рецепт, бо я визнаю, що це все позабував. Так, дивимось. Для тварин. Е, мені це зараз не актуально, бо в мене немає тварин. джі пі ес... Ось. Так, три бджоли. Мутаген другий, осмій. Давай. Три бджоли. Мутаген другий, осмій. Бринь. Так, мутаген другий відразу. Раз, два, три. Три бджоли. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Да, я хочу відразу три ракети запустити. Раз, два, три. І осмій. Раз, два, три. Ну а що, треба ресурси якось споживати відповідно. Відповідально. Відповідно відповідаючи. Дивимось. Пом. Бджілки. Летіть на орбіту. Давай, давай. Угу. Далі. Ще одна. Бим. Полетіла.
Зараз трошки бустанемо. Угу. І третє. Бум. Де там? Ага? Краса стартує, да? Так, є три ракети з комахами. Тепер дивимось е, з насіннячком, що треба. А, звичайний мутаген, деревна кора, два сплави і бактерія. Бактерія, мутаген, кора, два сплави. Давай. Так. Бактерії, мутаген, кора. Теж три, бачиш, запускаю. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Побігли. Чи радше полетіли. Так. Запускаємо ракету з насі... Ага, вон. Якась пальма у нас на орбіту полетіла. Краса? Краса. Так, далі. Наступна. Лети, сонечко. Це ми кисень з тобою бустанули. Так, і рослини. Саджанець лірми. А от лірми я не те, щоб... Я не те, щоб... Так, давай оце дивимось. Або кремній, або кобальт. Це бустанемо. Зараз перевіримо з показниками. А тепло в мене. От тиск. Тиск варто підняти, да, трошки. А тиск це якраз кобальт, мені здається. Ну, байдуже, в будь-якому випадку ми отак зробимо. Раз, два, три. Отак. От. Раз, два, три. Кремній. Три. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. О. І раз, два, три. Отак. Так, тепер теоретично Тепло от тиску, да. Запускаємо тиск. Давай, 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 лети. Запалюєшся так. Є. Ми як цей з тобою, друже. Як Ілон Маск. <laughs> Одна за одною, да, ці старлінки. Оу. О, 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 о. Ти диви, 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 що відбувається. Але полетіли. Не впав. Да. Так. Є. М-м- зараз я цей кобальт полишу. Зайве ми з тобою осюди закинемо. Бачиш, що тут лежить. Я перевірив це креслення, як я і казав, друзяка, немає нічого тут корисного, на жаль. От тому, тому таке. Так, тим часом у нас тут з тобою щось робиться. Робиться. Ага. І роби мені, будь ласка, тепер от, печиво. А я поп'ю водички, поїм кабачків. Угу. І пішли дивитися, що... Вибач. Пішли дивитися, що нам треба в портали. Щодо бази, друзяко, то я так гадаю, що в одній наступній серії ми з тобою займемося виключно декоруванням бази. Так, закриваємо портал. Є. Тепер скануємо. Так. Рідкість три, складність один, два, три. А, а? Блазарний, пульсівний. Давай оцих візьмемо. Ну, цікаво, що таке складність три. Отже, три блакитних, три рожевих. Заходимо. Три блакитних, три рожевих. Беру з собою пару води. Там, мабуть, три води. Беру з собою Кабачків. Три. І побігли. До речі, в нас вже один ТТ-індекс. Вітаю тебе, друже. Так, ну. Відкрити. Бу. Отут, десь ми з тобою щось знайшли. Да? Ну, з Богом. Тік. Не знаємо, де ми з тобою опинилися, і поїхали шукати тут навколо щось, що нас може зацікавити, да? А ну, давай спробуємо залізти нагору. Отак. І дивимося. Так, я бачу якусь структуру відразу і бачу ці контейнери. Прекрасно. Сигнальний фаєр беремо, решту залишаємо. І от бачиш, у нас тут є якась фігня. А що це таке? Незрозуміло. Угу. Залишки. Все. Це стрічав корабель. І я так гадаю, друзяка, що зараз це побігаю, побігаю, а потім буду малювати карту, як я робив оце позаминулого разу, да, пам'ятаєш? Так. Ну що, побігли нишпорити. Да. Так. А, відразу тут ламаємо його. О, він буде жовтенький, типу вихід. Йдемо сюди. Нічого не знаходимо і розуміємо, що це у нас якраз буде вихід. Тому ламаємо два, двічі. Так, тиць. Да, нормально. Беремо блазарні кварци, то і добре. Я, я б все прибрав би, зайве залишав би отут. Тиць. Тиць, тиць. Лежи. Так.
Ну, давай щось цікавеньке мені там підкажеш. Даси. Зайве прибираємо. І вихід маркуємо так само жовтеньким. Угу. Е, сюди ми заходимо. Бачимо вхід на гору. Вхід на гору поки що не поліз. Давай перший поверх ми з тобою понишпоримо. Теж прибрав. Аби якийсь наступний закинуть. Наприклад, цей. Так. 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 І отак. І навіть отак. О. Є. Нехай тут лежить. А, вихід. Угу. Давай тут відзначимо його іншим трошки кольором, якимось там синеньким. О. Типу синенький. О, там уже на вихід жовтий. От, а ми тут з тобою будемо бігати далі. Поки що це таке перше наближення, друже. <coughs> Вибач. Тренажерний зал. Пляшка води. Хтось, от, бач, масово евакуювався, щоб під час тренування збігли. Так, це прибираємо. Обсидіан забираємо, це забираємо. Ага. І тут маємо, що, дві карти доступу. Добре. Е, сюди так само не біжу поки що. Біжу, біжу. Так. Дивимось. Тут у нас що? Ще один захід. Базарний кварц, то є добре. Мутаген так. Ага. Давай ми це заберемо і знищимо, аби я кудись його залишив. Ось сюди, наприклад. Я так гадаю, що це сейф.
Ах, знаєш, я подумав, друже, що треба було, окрім води, ще взяти цей термояд відразу. Але це вже дурень думкою багатіє. А, і ще один. Угу. Тобто цей відтінок якраз відтинок у нас з сейфами. Добре. Так. Тут у нас з тобою е, нічогісіньки нема. Зараз я отак зроблю. Тиць, тиць. От. І тому ми е, просто звалимо тут купу сміття, фактично, на наш погляд. Отак. Є. Е, зараз я тут цю водичку вип'ю. О. Угу. Так. І давай-но піднімемося отут вгору. Подивимось, що у нас тут. Тут у нас взагалі ніц нема. Просто якась роздягальня. Ще один тренажерний зал. Тобто повна і безповоротня фігня. Нас чека... цікавить лише оця штука. Окей. Побігли назад. Ага, тут ми скинули, тут ми вже да. Зараз я, знаєш, що зроблю? Нічого я тут не зроблю, я, хоча зроблю. А, червоний закину, аби собі маркувати дуже цікаве. Угу. Щоб я знав, що туди у нас треба йти. Да? От за оцим і за цим. Ну, я ще поза кадром побігаю, складу карту, повторюся. От, а поки що мечуся просто. О, ще один сейф. Добре. Тому треба нагору. Да? Нам з тобою побігли нагору. Довгим. О, ще один сейф. Так. Тут у нас тиша. Лірма, друкована плата. Лірма варто б її взяти. Та я все візьму і тебе розберу. От, а натомість себе скину тутоньки отак. А, бо лірму, пам'ятаєш, там ракету нам треба було запускати, і для неї якраз треба було тою, ту, тою лірму. Так. Ага. Тиць.
Ще один сейф бачу. Так. Голограма. Можу я розібрати? Можу. Ти, мабуть, звернув увагу, да, що це інша трошка планета, тому цікаво. Пл- е, постерів я щось не знайшов, як ти мені це казав. Що дивись, друже. Так. Тиць. Тиць, тиць, тиць. Тиць, тиць. Так. Так. Ага, а от це генератор у нас. Добре. Давай розберімо його. Цей саквояж, і сюди все це вставимо зайве. <clears throat> І це вліто, до речі, можна так само сюди засунути. От, і отут а, жовтеньке. Клац. Не жовтеньке, а... Чекай. Таке. О! Отаке. Що тут у нас генератор? Скільки? Один треба. Термояд. Добре. Так, а з цього боку в нас... Ага, картка доступу номер один є. Добре. Там нагору поки що не вдерся, тому що хочу дослідити всі е, поверхи один за одним. Давай, давай, давай. Грошенята то є непро... непогана ідейка. Так, слухай, ну що з цих ракетних двигунів просто хоч греблю гати. Ага, це у нас вже якась дослідницька лабораторія. А от звідки ми з тобою можемо щось корисне взяти, може, чи ні? Можна? Ну, на цьому поверсі ні. Каже мені гра, а от на другий поверх, якщо ти, бородачик, залізеш, то буде тобі щастячко. Давай подивимось, що тут за щастячко на нас чекатиме. Ну, там. Поки що бачимо красу. От. А тут у нас що? Хтось видер горщик бонсай. Я сюди можу посадити тобі от лірву. Не можу. Шкода. Я хотів би був його поставити. Угу.
Саджанець лірми отримав. Ну, таке, якщо чесно. Добре. <clears throat> Це ми з тобою збігли, забігли, повернулися, пішли. Це ми пішли. О, а от і треба вибухівку ще. А я її, е, я її не взяв. Ага. Так, зрозуміло. Тоді що? Пішли тут на третій, відповідно, поверх, да? У нас де тут воно було? Ось. Третій поверх. Ага, маленьке щось. Лазерні кварци. Чіп з кресленнями, який нам недоречний. Я в цьому вже переконаний. <clears throat> Угу, мікросхеми. Так. Далі тут теж мікросхеми. Тиць-тиць-тиць. Лазерний кварц. А, давай це я викину. Ракетний двигун візьму. Угу. Так. Що, друзяко, тобто ми з тобою так в чорне дослідили вже все це. Тепер треба, а, що? Треба додому швиденько збігати і набрати це ці, угу. І набрати нам з тобою ці вибухівки і один термоядерний реактор. Ну, елемент термоядерний, да? От. І тоді вже... Так, чекай. І тоді вже повернуться сюди. Так, тому давай дринь. Побігли. І ми вже з тобою вдома. Направду, о, такого надкорисного я нічого не знайшов. От.
Хіба що трішки ресурсів оце потягав, да? От. А так, бач, ну, двигунів. Молодець. Там обсидіану. Е, Бовдор. Зараз. Як? Трясся, забув, як він називається. Осмій. Угу. От. А, ще квазарний. Я походу, не, не те скинув. Ей. Отак. Дивимося різне. Чекай, ну, а я що вибух... А. Кажу, дивлюся в книгу, бачу фігу. Ага. Так, вибухівочки нам треба два штуки. І один термояд. Можна мені термояд зробити, будь ласка? Тиць. Угу. Це швиденько, щоб він не почав робити те, що не треба. Так, є. Де? Угу. Елемент живлення. Так. Ну і повертаємося назад. Але робити це вже будемо у наступній серії. Наразі ж я з тобою прощаюся. Якщо тобі відео сподобалося, то став вподобайку, коментуй, радь мені, радь друзям мій канал, якщо ти ем, гадаєш, що він вартий твоєї уваги та уваги твоїх друзів, і підтримуй взагалі українських ютуберів. Зараз завчасно дякую кожному за підтримку. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже.